Ось і завершився Clash at the Castle. Що ж нам подарував цей британський івент? Як виступили шотландці на рідній землі? Хто пішов в шоу чемпіонами? Та чи вдалося W W E виправдати наші очікування? Запитань багато, а відповіді будемо шукати упродовж усього відео. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я дарую вам свій огляд на шоу Clash at the Castle дві тисячі двадцять чотири. Буде цікаво. Поїхали! Розпочали ми з матчу за правилами I Quit за беззаперечне чемпіонство W W E між Ей Джей Стайлзом і Коді Роудсом. Публіка відразу увімкнулася, та це явно допомогло. Хоча і так початок вийшов бадьорим, бо обидва реслери з серйозним настроєм пішли в бій. І саме через це Коді здобув перевагу в перші хвилини. Навіть по арені вони встигли пройтися. Однак після цього феноменальний знайшов чим відповісти та зробив так, щоб у Роудса пішла кров. Дуже потужний початок. З цього моменту темп трохи знизився, та Ей Джей повільно домінував, використовуючи при цьому різні предмети, але чемпіон навіть не думав здаватися. Раз за разом Стайлз атакував його, проте Коді постійно казав «ні». Цікавіше пішло, коли претендент дістав мішечок, в якому був цеп і наручники. Ними він і прикував Роудса, а цеп намотав на лікоть, щоб збільшити ефект свого фінішера. Та чемпіон встиг вчасно оговтатися і кинув стілець прямо в голову суперника, через що той впав прямо на стіл. Комбінація дуже класна, та нею Коді перевернув хід поєдинку. При поверненні на ринг вже побитого Стайлза прикували наручниками до канатів, і Роудс збирався добити Ей Джея сталевими сходами. Однак феноменальний сказав ті самі заповітні слова «Я здаюся». І таким чином Коді Роудс захистив беззаперечне чемпіонство. Насправді, кінцівка дещо зіпсувала враження. Матч вийшов дійсно крутим, з масою яскравих моментів, а от завершення якесь зовсім вже просте. Можливо, це очікування ввели мене в оману, але все рівно. Вже після поєдинку вийшов Соло Сікоа та дав зрозуміти, що піде за титулом. Тама Тонга і Тонга Лоа напали на Роудса, але на допомогу прийшли Кевін Оуенс і Ренді Ортон. Відповідь на те, що буде далі у Коді, ми отримали, і поки не зрозуміло, як це все оцінювати. Тим не менш, в загальному відкриття вдалося на славу. Гадаю, що можна поставити чотири з половиною бали. Далі відбувся матч за жіночі командні чемпіонства. Альба Фаєр з Айлою Дон і Шейна Базлер з Зої Старк намагалися відібрати титули у Джейд Каргіл і Б'янки Белер. Активність почалася відразу, та кожна встигла ступити на ринг у перші кілька хвилин.
Стартову третину більше домінували саме чемпіонки, та це змусило їх суперниць змінювати підхід. Альба, Айла, Шейна та Зої домовилися діяти разом і вчотирьох спокійно розбиралися з Б'янкою і Джейд. Вже після їх союз припинився, коли Базлер і Старк почали бити шотландок. Публіка в такі моменти ставала все активнішою. Далі було цікавіше, та чемпіонки повернули ініціативу. Справа йшла до завершення, і Каргіл із Білер вже провели командний фінішер, але ні звідки з'явилися Фаєр і Дон і вкрали перемогу. Шотландки стали новими командними чемпіонками. Публіка зраділа і, в принципі, нормальний результат, якого можна було чекати. Поєдинок був непоганим і по активності, і по структурі, і навіть трохи по емоціях, але все ж не так все ідеально. Як для тристороннього командника було слабкувато, та я назву матч середнім. А отже, оцінка дівчатам три Дімона з п'яти. В середині шоу відбувся матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Чад Гейбл знову спробував відібрати титул у Семі Зейна. Ось тут фанати були надзвичайно гучними, і поки реслери не поспішали вступати в боротьбу, можна було насолодитися чантами про Семі Зейна. Та Гейбл не сильно хотів це чути і безжалісно атакував канадця. Особливо багато він приділив увагу руці Семі, ну і про ногу також не забував. Тим не менш, чемпіон зміг вибратися з ситуації і далі пішов більш-менш рівний бій. Хоч і швидкість була нестабільною, але емоції виходили на перший план. Видно, що ці двоє добре знають один одного, бо реверсів було чимало. Гейбл заготував кілька сюрпризів для суперника, але Максін відмовилася це робити та ледь не отримала кік від Зейна. Чад цим скористався і майже переміг, а от після цього він почав кричати на Дюпрі та за неї заступився Отіс. І вже він також отримав спочатку від чемпіона, а потім від претендента. В рингсайді Гейбл зафіксував ankle lock, проте Семі перекрутився і Чад влетів прямо у травмовану ногу Максін. Отіс це чудово бачив і був готовим побити всіх, але прийняв рішення віднести дівчину за лаштунки. Їх наставник відволікся, а Зейн влетів у Гейбла Helluva Kick ом і здобув перемогу. Так, Семі Зейн все ще чемпіон, а у Академії Альфа продовжує вирувати напруга. Подивимося, як все розвиватиметься далі, але сьогодні вийшло справді чудово. Гарний по емоціях поєдинок, плюс саме видовище було цікавим. Ще один якісний матч на шоу. Оцінка чотири двадцять п'ять. Четвертим відбувся захист чемпіонства W W E серед жінок Бейлі проти Пайпер Нівен. Майже весь матч був у досить повільному темпі, що значно знизило враження. Челсі Грін відразу почала допомагати подрузі, але зрештою була вигнана, коли сперечалася з рефері. Бейлі це трохи допомогло у перший час захопити ініціативу, та зрештою недовго вона домінувала.
Пайпер підтримувала вся арена та гнала її в атаку, тож чемпіонка здебільшого потерпала. Однак моментами їй вдавалося оговтатися та непогано відбиватися. Особливо виділю Bayley to Belly з канатів. Перемога була близькою, але вибігла абсолютно невідома дівчина в масці та відволікла рефері. Це дало Нівен трохи часу, і вона вистояла, та пізніше сама навіть ледь не перемогла. Зрештою, Бейлі зуміла перекинути суперницю так, щоб утримати до трьох. І саме так вона захищає чемпіонство. Кінцівка трохи дивна, але сам матч можна подібним чином описати. Лише у другій половині почалося дійсно щось цікаве, в тому числі яка-не-яка напруга. Підтримка шотландки рідною публікою також зробила своє, та в цілому я назву двобій середнім і поставлю дівчатам два сімдесят п'ять. І настав час мейн-евенту Дру Макінтайр проти Деміана Пріста за чемпіонство світу у важкій вазі. Ось тут фанати повністю віддали себе, та підтримка Макінтайра була максимальною, як і хейт Пріста. Та на початку це додало впевненості Дру, тож перші хвилини були за ним. От далі чемпіон перехопив ініціативу, та шотландцю було зовсім нелегко, поки не відбувся момент, який став поворотним. Деміан невдало виконав дайв за ринг, і його нога заплуталася між канатами. Це, можливо, навіть призвело до реальної травми, але не будемо загадувати наперед. Після такого, очевидно, що настав час домінації Макінтайра. На диво, це тривало недовго, та ініціатива почала поступово змінюватися. Напруга з середини поєдинку була на дуже високому рівні, та це відчувалося сильно. Найбільша спека пішла після клеймора в барикади, та при поверненні на ринг вже Пріст засмутив фанатів своїм чокслемом, але це ще не все. Другий клеймор також не став фінальним, і ми підходимо до найцікавішого – кінцівки. Рефері поєдинку був вибитий з рингу, та отримання після третього клеймора не було кому фіксувати. Та все ж з'явився інший суддя. Один, два, і він зупиняється. Нам показують з іншого ракурсу, що ним виявляється Сі Ем Панк. Дрю в шоці, як і абсолютно всі глядачі. Шотландець намагався побити Панка, проте отримав удар між ніг. Чемпіону залишалося лише добити Макінтайра чокслемом і забрати перемогу собі. Яким же класним вийшов мейн-евент. Реслінг на висоті, емоції також, і кінцівка з появою Сі Ем Панка у вигляді рефері також виглядає круто. Симпатичне завершення шоу, та гадаю, що оцінка чотири з половиною зірки буде заслуженою. І залишається лише підбити підсумки. Загальний рівень шоу є досить хорошим, жодного провального матчу не було. Всі чоловічі вийшли класними, а от жінки трохи підвели. Та не скажу, що вони сильно зіпсували івент. От хто точно не підвів, так це глядачі, які звичайно були дуже зарядженими та постійно це доводили.
Від них я подібне і чекав, британська публіка завжди неймовірна. Ну і загальні очікування також виправдалися, претензій майже немає. А тому враження від Clash at the Castle я б оцінив на вісім з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Також мені важлива ваша думка стосовно цього шоу. Мені воно сподобалося, а от як вам, хочу дізнатися. І на завершення ще раз попрошу вас підтримати мій благодійний збір, посилання на який знаходиться в описі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.